Мы, бойцы артиллерийского подразделения «Картель» 111-й Луганской бригады ТРО, хотим поблагодарить Анатолия Васильевича Лыхно за оказанную помощь в доукомплектации технического состояния этого орудия и еще одного такого же. На данном этапе наше орудие нуждается в замене резины в общей численности 16 колес. Мы будем благодарны всем неравнодушным, желающим оказать помощь в решении данной ситуации. Слава Україні!
Героям слава! Всім доброго дня! Слава Україні, друзі! Сьогодні у нас субота, вихідний день. Відпочиваємо, як завжди. Завезли новеньку партію бройлера. Зняв я відео попереднє. Трішечки там розказав, показав, можливо, дав деякі відповіді на деякі запитання. Безпосередньо можете писати. І даю я відповіді, як і раніше. Тобто нічого не помінялося, бо деякі люди там перестали дивитися мій канал із-за того, що я більше зробив наголос і напрямок на допомогу нашим хлопцям і дівчатам. Ну, я думаю, це правильний вибір мій і моєї родини, тому що якщо не будуть хлопці боронити нашу неньку Україну, то нас тут не буде. Так що, ну, це моя позиція, я вважаю, вона правильна, але кожна людина думає так, як вона вважає за потрібне. І так що, друзі, на вступі, на відосику, хто пам'ятає це відео, це хлопці 111-ї бригади, вони зверталися до нас для того, щоб підтримати, ну не до нас, вони робили невеличкий відеозвіт для свого товариша Анатолія Лихно, який знаходиться в місті Березані. Ми вже показували відео, ми передали один комплект резини, і вчора він ще й виграв у лотерею славнозвісний шелудьківський таранчук, футболку і кров'янку по шелудьківську, і два магнітики. Так що, ну, от такий збіг обставин. Так що на попередньому відео там було, ми зробили, об'явили збір на 16 коліс, ми купили 8, трішки ми взяли кошти з автомобіля для 58-ї бригади. І звертаюся і прошу, будь ласка, підтримати, тому що є в мене потреба положити кошти, тому що я взяв на резину для 32-ї бригади, хлопці просять від 109-ї бригади на резину. І ще хтось там із хлопців також писав мені, а також потрібне екофло і багато різних речей. Якщо є така можливість, будь ласка, підтримуйте цей збір. Я не буду міняти реквізити, я не буду писати там на екофло чи там на резину. Я буду закріпляти все-таки 111-ту бригаду ТРО, тому що ми будемо потім і далі збирати на інший комплект. Тому чому? Тому що на вулиці грязь, і я думаю, що це, ну, дуже кепська ситуація. І хто трішечки дивиться те, що відбувається на передовій, там це просто жахливо.
От, це просто жахливо. І люди, хлопці і дівчата не бояться віддавати своє життя заради нашого життя, а ми повинні зробити все можливе для того, щоб їх підтримати і об'єднатися в команди. Ну, а також вчора мені прислали, я вже покажу після звернення, коротеньке відео від 12-ї бригади, переробили трішки нашого галопера і скоро будуть на ньому возити подарунки. Тобто 12-та бригада, не пам'ятаю, який там підрозділ, я хлопців не питаю конкретно, тому що я допомагаю більше, стараюся об'єднати людей і підтримати таких простих людей і хлопців, такі, які і ми. Так що вставлю, кому буде приємно. А також хотів би подякувати пані Йозефі за її картину, вона залишилася у мене. І дякуючи Наталії Солітерник. Ну, а також подякувати Олегу Назаренку. Чому? Тому що також хлопці 71-ї бригади зверталися підтримати їх там. Ну, їм треба там цілу купу коліс, там треба і зіловський, і газоновський, акумулятор вже не треба, камазовський генератор, можливо, у когось є вдома, можете написати мені, якщо він вам не потрібний, от дам координати, відправити хлопцям. І там два комплекти резини на легкові автомобілі. Олег закрив питання по двом автомобілям. І є невеличке відео звіт, подяка для Олега Назаренка. Так що вставлю після моєго звернення. Так що, друзі, якщо є така можливість, підтримайте, будь ласка, наші всі починання. І хтось там говорить, а, да ти вже на ту чи на іншу бригаду збираєш там вже 300 лет. Ну, купити колеса за 173 тисячі гривень для простого українця це самому дуже важко. Але об'єднавшись в одну команду, ми з вами це робимо. І це дуже для мене важливо, що є довіра до мене. І навіть сьогоднішній день от, невеличкі донатики там приходять на протязі дня, ми маємо там десь 2,5 тисячі гривень. А це що? Це дає можливість не опускати руки і планувати, і далі допомагати. Мар'яна Васильівна, Олег з Гришою, ну Олег Гриша — це одна та сама людина, Саша Бородиня і Вадим ще знаходяться на сході України. Я дякую їм за підтримку. Десь вони погнали той автомобіль, який подарував їжачок нам. Це Toyota RAV4. Я думаю, що заснімуть коротеньке відео хлопці і подякують в першу чергу їжачку. Ми зробили там свою роботу. І ті люди, які там стараються нам поставити якісь палки у шпиці, просто засуньте свої язики собі туди десь в задницю, тому що реально ви вже просто реально задовбали і трішечки мішаєте. Мішаєте, тому що, бляха, ви навіть не уявляєте, що це таке спілкуватися і в деяких випадках навіть відмовляти хлопцям, які до тебе звертаються за допомогою. Оце саме хуже, оце саме гидко, коли ти не можеш цього зробити. І я тепер розумію тих людей, які цього не роблять, які любими шляхами там стараються здриснути, тому що треба робити і свою роботу, і паралельно цю роботу. Але ми будемо це робити, і ми не будемо красніти перед нашими бійцями. Тому що наша команда робить з миру по нитки, Путіну петля. І таких, як ми, дуже багато. І Є ютубери, які підтримують мене. До декого треба просто дзвонити і писати, а дехто сам підтримує, тому що задача ютубера яка? Поділитися силочкою, десь сказати в відосику, дати направлення, і тоді є кращий результат. Ну, але ми будемо рухатись, і ми все зробимо, купимо, і все буде Україна. Так що гарного перегляду. Від мене на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Не забуваємо писати коментарі. Якщо вам подобається наша справа, діліться зі своїми знайомими і близькими. Будемо об'єднуватися і, можливо, нас буде трішки більше, тому що є люди, які хочуть допомогти, але не знають, як це зробити. Так що дякую всім, гарного перегляду. Там будуть невеличкі відосики від наших хлопців, наших захисників. Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо Сергію Шелудьку, Козаку Помагаю, за чудового коника, який буде допомагати нам нищити ворога в промислових масштабах. Також всім, хто долучились, щиро Слава нації!
дякуємо! Смерть ворогам!
Ми, бійці 71-ї окремої єгерської десантно-штурмової бригади, висловлюємо велику подяку Олегу Назаренку, приватному підприємцю з Кропивницького, за придбані і передані нам колеса. Нехай нам служать во благо. Дуже велике дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Бійці 3-ї штурмової бригади дякують Сергію Шелудько та Ольгі Дубіної за збір коштів та допомогу при наданні автомобіля, який буде виконувати задачі в зоні бойових дій. Ми обов'язково принесемо перемогу нашій землі і прославимо славу нашої неньки України. Слава Україні!
Героям слава!
Мамо, мамо, заспівай, колискову розгойдай, розкажи мені, будь ласка, про військових диво казку, про чудову в ній розв'язку, щоб здолали ворогів. Мамо, пісню, мамо, казку для моїх щасливих снів. Люлія, люлія, Хай закінчиться війна, закінчиться війна. Доню, доню, сину мій, серце сповнене надій, Україна буде вільна, спіть, маляточка, спокійно, буде добра колискова, заспокоїть рідне слово, світлі ангели за нас, прийде перемоги час. Люлія, люлія, хай закінчиться війна, закінчиться війна. Люлі, люлі, людоньки, сестроньки, голубоньки, матері з діточками, серце всім захисниками, волонтери, месники, лікарі, пожежники, світ добродіїв чарівних порятує Україну. Люлія, люлія, хай закінчиться війна, закінчиться війна, люлія, люлія, хай закінчиться війна, закінчиться війна.